Досі не розібралися в так званій третій платіжці за газ? З настанням осені медіа зарясніли новинами про старт технічного обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж і перші надіслані за нього платіжки. Утім, як це часто буває, журналісти наплутали факти чи вирвали з контексту чиїсь коментарі. Зате написали гучні заголовки про третю платіжку за газ. Як наслідок, всі обурилися, але так і не зрозуміли, за що саме доведеться платити. ГазПравда спробує виправити цю прикрість. Ми вже неодноразово розповідали про газове ТО ще на етапі підготовки до його впровадження. Але з практичним початком робіт і першими платіжками запитань в аудиторії не поменшало. Тож сьогодні обговоримо нові подробиці газового ТО будинкових мереж і основні його нюанси. Але для початку напишіть у коментарях, чи отримали ви так звану третю платіжку. Яка сума в ній указана? Вітаю! ГазПравда продовжує досліджувати тему технічного обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж. У народі це просто газове ТО. Нагадаю, що його газівники почали проводити в новому форматі вже саме цього року, після кількарічної перерви. І вже цієї осені мешканцям будинків, у яких його провели, надійшли перші рахунки за проведені послуги. Про причини, логіку та особливості газового ТО в багатоквартирних і приватних будинках ми детально розповідали в наших попередніх відео. Якщо хочете ґрунтовно розібратися в цій темі, рекомендуємо переглянути. А зараз детальніше зосередимося на нових практичних нюансах. Почнемо з того, де саме починаються та закінчуються ці самі внутрішньобудинкові мережі. Багато хто логічно уявляє їх як усі мережі, що знаходяться всередині будинку. Однак не все так просто. Зазначене ТО стосується внутрішньобудинкових мереж і технічних пристроїв спільної власності. Тобто перевіряють наявність витоків газу з труб на фасадах та в під'їздах, а труби й обладнання всередині квартир мають обслуговуватися окремо і за окрему плату. З цього можна було зрозуміти, що газівникам не потрібен доступ до квартир під час проведення ТО спільних мереж будинку. Але на практиці виявилося, що таки потрібен. Бо межа загальнобудинкової та квартирної мереж – це ваш газовий кран, і він, як правило, знаходиться в квартирі. Тож газівники мали б перевірити мережі до цього самого крану. Але на практиці потрапити вдається далеко не в кожну квартиру, і це проблема.
Прикладі дуже багато було вже прикладів в Київській області, коли під час проведення технічного обслуговування були м, квартири, які були дуже давно не закриті, там не мешкали буд- е, не мешкали е, люди, і під час проведення даних робіт були виявлені витоки газу, які вже не один, мабуть, рік потрошки скраплювались, скраплювались, і ми під час проведення даних робіт дані витоки ліквідували. І це могло привести до вибуху навіть.
Тобто під час проведення такого Т О газівників бажано впустити до квартири, аби чітко знати, що у вас немає витоків газу. Статистика виявлення останніх невтішна.
В середньому на кожному будинку знаходиться близько десяти витоків газу. Тобто ці витоки газу ліквідуються під час проведення. По всій Київській області вже проведено більше, ніж дві тисячі двісті будинків. Під час робіт на кожному будинку було ліквідовано майже десять витоків газу.
Утім, часто люди скаржаться, що дізнавалися про проведене Т О лише постфактум, а газівників взагалі не бачили. Відповідно, й до квартири впустити не могли. У відповідь газівники радять звертати увагу на оголошення на дверях вашого під'їзду, а також сайті газорозподільної компанії, де заздалегідь указані графіки Т О для кожного будинку.
Ну, комплекс заходів у нас виконується не один. Перший е, захід – це розвішування. Розвішування оголошень на а, дошках оголошень біля будинку за п'ять робочих днів до початку робіт. Також ми виставляємо щомісячно графіки на нашому офіційному сайті Київської філії ТОВ газорозподільні мережі, де ми указуємо дати про виконання даних робіт.
Водночас багато хто насправді спеціально не впускає газівників до оселі, побоюючись, що вони під час Т О відключать газ.
Люди не допускають до виконання робіт е, з острахом, що ми там щось будемо відключати. Ні, це невірно. Ми не проводимо відключення, е, там якісь умовні борги там, чи ще якісь. Ми можемо відключити тільки за рахунок грубого порушення.
Як виглядають такі треті платіжки? Варіантів два: або індивідуальна квитанція на квартиру, або загальна на О С Б Б. Усе залежить від вибору самих мешканців.
В Київській області є будинки, де балансоутримувачі О С Б Б заключили колективні договори, і тому вони сплачують єдиний, єдиним платежом від О С Б Б до оператора за дан-, за надані послуги. Дуже розходяться думки у мешканців, у голів О С Б Б, тому що деякі кажуть, що це все потрібно, щоб це все підтримувалось безкоштовно. Деякі кажуть, що так, це потрібно робити і це треба підтримувати, е, на, по повному періоду, тому що вони вже бачать по нашим діям, е, те, що є недоліки, те, що потрібно обслуговувати, і те, що треба модернізувати систему для ліквідації, е, більш якихось глобальних ситуацій.
Витоки знайшли над е, козирьком у будинку два крани. Ми, е, коли були, б- було Т О, вони його визначили, що там утечка є. Всі довольні тим, що у нас зараз воно все під контролем.
То, що ми його контролюємо, люди контролюють в квартирах, а ми контролюємо те, що у нас є в загальних місцях користування і навне будинку.
Чому ціна на Т О в різних будинках відрізняється? Тут відповідь очевидна, тому що кожен будинок має свої особливості.
Е, Ціна за проведення технічного обслуговування залежить саме перше від е, протяжності і діаметра газопроводу. Е, Знову ж таки, від кількості мешканців. Чому? Тому що е, технічне обслуговування, повторюсь, це е, обслуговування е, газопроводів спільної сумісної власності. Е, Кожен е, мешканець е, будь-якого будинку багатоквартирного рівноправно сплачує за е, виконання технічного обслуговування.
Оплата за Т О нараховується один раз на три або п'ять років, залежно від періодичності виконання робіт та строку експлуатації газових мереж.
Якщо ми говоримо про строк експлуатації газових мереж у багатоквартирному будинку, який становить понад двадцять п'ять років, то такі газові мережі мають обслуговуватись раз на три роки, відповідно, і нарахування за послугу з технічного обслуговування буде здійснюватися раз на три роки. Якщо газові мережі експлуатуються, е, менше двадцяти п'яти років, відповідно, нарахування за технічне обслуговування здійснюється один раз на п'ять років.
Чи можна для проведення газового Т О обрати не місцевого оператора Г Р М, а іншу компанію? В теорії це можливо, але для цього слід колективно, спільно з сусідами, обрати іншу підрядну організацію. Проте обраний виконавець повинен мати дозвіл на проведення робіт підвищеної небезпеки та штат кваліфікованих фахівців. У такому випадку впродовж п'ятнадцяти днів із моменту підписання угоди з іншою організацією уповноважена особа має повідомити про це вашу газорозподільну компанію та розірвати угоду з нею, укладену за замовчуванням. Утім, незалежно від компанії, яка опікуватиметься вашими газовими трубами, до них має бути доступ. Тож фахівці закликають не зашивати їх утепленням, а тим паче не замуровувати.
Не можна зашивати, не можна замуровувати, не можна обкладати ні газові труби, і тим паче газові крани.
Ну і насамкінець ще раз нагадаємо, за що саме надходить квитанція, яку медіа прозвали третьою платіжкою за газ.
Це не третя платіжка за газ, це платіжка за безпеку.
Людина сплачує за перевірку на герметичність, за а, ліквідацію всіх витоків газу по системі, за спрацювання всіх запірних пристроїв, а це є одним із е, інструментів безпеки.
Не нехтуйте безпекою, бережіть себе та своє житло. Для цього будьте в курсі головних новацій на ринку газу. Підписуйтесь на ГазПравду і ставте вподобайку цьому відео. Слава Україні!